Літо – чудова пора. Ознаки літа. Полунички у сметанці, соловей щебече вранці, дощик через ситечко, наступило літечко. Дітки, розгляньте, будь ласка, малюнки і назвіть ознаки літа. Діти, відгадайте загадку про перший місяць літа. Я відкриваю двері в літо, де теплим сонечком зігріто повітря, небо, землю, води, де все росте і плодородить. І мені дістанеться роботи, лише встигай бур'ян полоти і проганяти без перерви з плодів жуків, пташок і черви. Здогадались? Так, малята, перший місяць літа – червень. А скажіть мені, будь ласка, за якими ознаками ми можемо визначити місяць червень? Давайте я вам трішечки допоможу. Високо піднімається сонце, дні стають довгі, а ночі короткі. Небо блакитне та чисте, квітнуть квіти, достигають плоди. А зараз давайте трішечки послухаєте розповідь, релаксацію. Закрийте очі, дітки, та уважно слухайте розповідь і уявляйте картинку. Приготувались? Червень місяць тиші і спокою. Все, що люди посіяли, швидко росте під промінням сонця. Він пахне стиглими ягодами, квітами яблук і жасміну. На деревах звабливо достигає черешня, в городі набирає соку полуниця. Маленька багряна суничка ховається в лісі, під кущем, у травах. Її по солодкому запаху знаходить метелик. Вмитий ранньою росою, причесаний небесною веселкою, він ласує соком сунички, бо вона має велику силу, дарує здоров'я всім, хто її любить. Літають над полями різнокольорові метелики.
А літо, перескочивши поріг дощових днів, поспішає до дітей і дарує їм довгі літні канікули, де повні тарелі черешень і полуниць чекають на тебе на бабусиному столі. З пасовиська лиска несе тепле молоко, а запах смачного хліба можна відчути тільки на порозі дідової хати. А зараз, діти, відгадайте загадку про другий місяць літа. Від спеки можна закипіти. Я ж в холодочку не лежу. Що брат не встигне доробити, то я йому допоможу. Цвітуть довкола густо липи, і бджоли мед несуть в село. Узимку чаю з цвітом випий, простуди наче не було. Здогадались? Так, це другий місяць літа, який має назву липень. А за якими ознаками ми можемо визначити місяць липень? Ось послухайте, малята. Ще місяць липень називають сонячний, доброзичливий і працьовитий. Він зарум'янює щоки яблукам та грушам. Він наливає соком абрикоси та персики. Він золотить вуса пшениці, пестить лагідним промінням жовтогарячі соняшники. А зараз послухайте маленьку розповідь і уявіть таку картинку. Настає липень, середина літа. Він славиться частими грозами і зливами. Найчастіше вони короткочасні, а гаряче сонце за кілька хвилин висушує мокрі стежинки та калюжі, що утворилися після дощу. Цей місяць багатий ягодами. На початку встига... встигає, вистигає суниця, за нею чорниця, малина, смородина. Завдяки дощам трава стає високою і густою, що свідчить про наближення сінокосу. Косять сіно рано вранці, сушать і кладуть у копиці. Приємно в цей час слухати Слухати невпинне стрикотіння коників, які найчастіше провіщають сонячну погоду. В липні спекотний день змінюється теплою ніччю. Але вона дуже коротка, тому не встигаєш заснути, як починається новий день. На початку місяця зацвітає липа, тож додається роботи для бджіл. У цей час необхідно збирати лікарські трави. В липні приємно купатися в річці, коли погода стоїть найспекотніша, а на небі світить сонце. Вода починає наче цвісти, деякі ставки повністю вкриваються рязкою, а всередині водойми розквітають жовті латаття та білі лілії. Вони надзвичайно красиві. Відгадайте загадку, дітки, про третій місяць літа. Дині, гарбузи, томати, смакувати, смакувати. От і літечка кінець. Осінь вже іде навпростець. Здогадались? Третій місяць літа має назву серпень. Ось послухайте вірш про цей місяць. Я завершальний місяць літа. Мені в цей час не заважай. Не можу й хвильки відпочити. Спішу зібрати урожай. Коли ж жита серпом косили, від того й серпнем звуть мене. Тепер комбайни мчать сто сили, їх дядько серп не дожене. Послухайте маленьку розповідь про серпень. Прийшов серпень. Романтики ж пов'язують назву останнього місяця літа зі словом серпанок. Легкої пелени, що застилає й огортає землю. Наші предки вірили, що завдяки сонячному та місячному серпанку земна природа захищається від згубного впливу нечистої сили. Одна з версій походження назви місяця саме з цим і пов'язана. Серпами жито жали, трави нарізали. У прадавніх слав'ян це період року мав назву місяць лелеки і символізував сімейний затишок, доброзичливість, надію на продовження роду і зміцнення сім'ї. Серпень збирає в комори щедрий врожай, нагадує про близьку осінь, попереджає прикметами про вдачу майбутньої зими.
А ще це місяць збору урожаю і час жнив. Кажуть, що у серпні збереш, з тим і зиму проведеш. У цьому місяці святкують три спаси – макового, яблучного, горіхового. У цей час проводять народні обряди, які захищають християнську віру та поля, садиби і помешкання людей та тварин від нечистої сили, що забезпечує збереження добробуту і особистого щастя людини, її здоров'я та майбутнього врожаю. Відгадайте ребус. Який місяць зашифрований? А зараз, дітки, відгадайте загадки про літні явища і знайдіть малюнок відгадку. Хтось у лузі біля річки загубив барвисті стрічки. Дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Веселка. Слідуюча загадка. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба. Восени тоді, вважай, буде добрий урожай. Здогадались? Дощ. Ще одна загадка. На дворі переполох, з неба сиплеться горох. З'їла шість горошин Інна, і тепер в неї ангіна. Град, дітки. Слухайте наступну. Щось на небі гуркотить, наче звір страшний летить. Сильний дощ на землю лється. Звір у руки не дається. Очі світяться яскраво. Всі у дім тікайте жваво. Так, це явище таке грім і блискавка. І остання загадка. Золотиста нитка в'ється, тільки в руки не дається. Здогадались, дітки? Це сонячний промінь. Молодці! Розгляньте малюнки і розкажіть, що дітки роблять. А як ви розважаєтесь влітку? Які ягоди дозрівають влітку? Назвіть їх.
Які фрукти дозрівають у саду влітку? Назвіть їх. А зараз, дітки, давайте пограємо в гру, яка має назву «Літній одяг». Назвіть предмети одягу, який ми одягаємо на вулицю влітку. Покажіть на малюнку ромашку, волошки, конюшину, чорнобривці, мак, дзвоники. Розгляньте картини і скажіть, будь ласка, на якій картинці зображена пора року літо. Влітку багато народних свят. У червні зелені свята, Трійця. У липні свято Івана Купала, День святих апостолів Петра і Павла, у серпні Маковія, Медовий Спас і Яблучний Спас. Покажіть і назвіть небезпечних комах. Комар, оса, кліщ. Влітку сонце стоїть високо, світить яскраво, добре гріє. Стоїть спекотна погода, цвітуть квіти і з'являються ягоди. Люди носять літній одяг. У цю пору можна купатися і загоряти. Влітку йде дощ, буває гроза. Спостерігайте за комахами, грайте з піском, будуйте замки та пасочки, пускайте мильні бульбашки, спостерігайте за веселкою після дощу, малюйте на асфальті, на камінцях. Можна купатися і загоряти. Розповідайте про рослини та дерева. Бажаю всім теплих, літніх, незабутніх канікул. Дякую за увагу! Ви у мене молодці!